Слухай, брате, я знаю, неприємно зганьбитися перед сином, але слід знати, коли відступити, інакше буде гірше.
Новий психологічний трилер "Серфер" змусить всіх фанатів Ніколаса Кейджа аплодувати стоячи його акторському таланту. Сюжет закручується навколо батька серфера та сина підлітка, котрі приїздять до малолюдного куточка Австралії, щоб придбати будинок. Мрії чоловіка про те, як могло би скластися його подальше життя, грубо перериває компанія місцевих чоловіків з вигуками «Хто не живе тут, той не серфить». У своїх спробах довести правоту герой Кейджа перетинає межі гідності, принижуючи себе і заводячи ситуацію у глухий кут. А чим усе закінчиться, дивіться в кіно з 8 травня.
Кетл Спрінгс виправдав твої очікування.
Тут наче досі 90-ті.
Тутешні люди шанують традиції.
Щороку тут проходить парад на честь Френдо.
Френдо?
Це клоун з етикеток Бейпен. Він місцева легенда.
Комедійний горор "Клоун Френдо" – це екранізація одноіменного твору, що був презентований 2020 року. До речі, книжку нагородили премією Брема Стокера як найкращий молодіжний роман. Тож у центрі сюжету старшокласниця Квін Мейбрук, котра приїжджає разом з батьком-лікарем до невеличкого містечка, де нещодавно через підпал згоріла єдина місцева фабрика. Дорослі, які усвідомлюють усі наслідки, пригнічені тим, що сталося. Натомість підлітки розважаються, знімаючи контент для свого YouTube каналу. Вони інсценують вбивства, котрі нібито скоїв клоун у кукурудзяному полі. Коли ж відбувається справжнє вбивство, ніхто не вірить доказам. А от чи прийде хтось на допомогу, дивіться в кіно з 8 травня.
Нащо постійно кажеш не розмовляти з незнайомцями в метро? Мені вже 27 років!
Добре, якщо ти так хочеш, говори собі, я не проти.
Ця жінка тебе ніколи не відпустить.
На завершення у нашому огляді французька драматична комедія "Усе почалося з мами". Події розгортаються 1963 року. У родині марокканських євреїв дружина народжує шосту дитину, хлопчика Ролана, якому одразу при народженні лікарі діагностують клишоногість. Це означає, що дитина не зможе нормально ходити, а отже не здобуде гідної освіти та не матиме перспективного майбутнього. Такі вердикти не влаштовують маму Ролана, адже для неї він найталановитіший. Що принесе така тотальна любов, дізнайтеся у кіно з 8 травня.